Гучний інцидент на Київщині. До мережі потрапило відео, як чоловік у військовій формі стріляв у вантажника складу, коли той утікав. Користувачі соцмереж припускають, що стріляв працівник ТЦК. Що трапилося насправді, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Стрілянина посеред білого дня. У п'ятницю 15 листопада в мережі поширили відео, на якому буцімто працівник ТЦК стріляє у людину на складах у Київській області. Пишуть, що на кадрах рейд ТЦК на складах під Києвом у селі Щасливе Бориспільського району.
Диви. Стріляє на. Стріляє прямо.
Натомість у поліції Київської області повідомили, що встановлюють обставини даної події. Під час моніторингу соціальної мережі виявлено відео, розміщене в одному з телеграм-каналів, де чоловік у формі стріляв у громадянина. Правоохоронці встановлюють обставини даної події. На місці події працюють працівники слідчо-оперативної групи. Потерпілих немає. У своєму повідомленні правоохоронці зазначили, що постріл здійснив представник добровольчого формування територіальної громади ДФТГ. Тобто це, скоріше за все, не працівник ТЦК, як стверджували місцеві телеграм-канали. На даний час правоохоронці Бориспільського управління поліції проводять перевірку вказаного факту. Однак згодом з'явилося повідомлення Міністерства оборони України. Там повідомили, що перевіряють інформацію щодо застосування зброї співробітником ТЦК на Київщині. І знаєте що? Стрілець – це таки працівник ТЦК. Для з'ясування обставин Головна інспекція Міністерства оборони розпочала перевірку правомірності дій представника ТЦК та підстави для використання зброї. У відомстві зазначили, що в разі встановлення фактів перевищення службових повноважень або виявлення ознак кримінального правопорушення, матеріали будуть скеровані до правоохоронних органів для подальшого розслідування. А що про цей інцидент думаєте ви? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.